Ще навесні це здавалося майже неможливим, а наприкінці літа стало реальністю. Саме нашому місту, першому в країні, пощастило отримати надсучасне шкільне укриття, яке не тільки гарне, але й зручне, безпечне та креативне. Такий дороговартісний і вкрай необхідний подарунок було зроблено для навчально-виховного комплексу номер шість Ощадбанком та партнерами. Відкриття оновленого бомбосховища для майже двох сотень дітлахів, які навчаються у ен ве ка, відбулося двадцять сьомого липня у приміщенні школи.
Ми зараз робимо такий, на нашу думку, важливий проект, щоб дітки навчалися, поверталися до України, хто поїхав, щоб вони могли безпечно навчатися, незважаючи на таку ситуацію, яка є в нашій країні, особливо в вашій області. Тому ми прийняли відповідне рішення, проінвестували кошти і дуже раді, що у вас буде змога спокійно навчатися навіть у дуже складні часи.
Дякую за такий подарунок, який ви зробили в цій нашій хорошій школі. Ви зробили укриття краще, ніж наш клас, наші класи. Тепер прийдеться наші класи підтягувати до того рівня, як, як укриття. Дякую.
Це дуже актуально в наш час, і я сподіваюся, що наші діти завдяки цьому укриттю зможуть навчатися онлайн і отримувати знання. Я дуже вам дякую, що таку акцію ви запровадили. Я сподіваюся, що це перше, але не останнє укриття в нашому місті.
Після офіційної частини гості, учні та педагогічний колектив навчально-виховного комплексу спустилися в укриття і побачили кінцевий результат спільної роботи благодійників, і результат цей вразив кожного. Адже подібної захисної споруди в Україні ще немає.
Тут дуже нового, дуже яскраво. Тут красивее, ніж в школі.
Тут так добре і тепло. Я дуже була здивована, що так швидко все зробили, тому що тільки недавно ми в школу ось ходили. Дуже класні були відчуття, коли побачили, що тут таке зробили.
Тут дуже добре. Тут зручно знаходитись, буде приємно навчатися.
Побачивши таке укриття, ми всі повинні подякувати спільній праці Ощадбанку, керівництва Ощадбанку, яка знайшла можливість опуститись до нашого невеликого середнього міста України на прикордонні і створити таке чудо для наших діток. Дякуємо їм усім.
Оновлене укриття має потужну систему вентиляції, креативно оформлені стіни, розкішне освітлення, зручні шкільні меблі, сучасний санвузол, кімнату для відпочинку. Тут є продуктовий запас, пляшки та кулер з питною водою, аптечка, вогнегасник, засоби гігієни та інші необхідні речі.
Що я дуже щасливий сьогодні, тому що ми змогли таке зробити.
Це дійсно, ну, найкраще з, з того, що я бачив. Да? І ми всі знаємо, які в нас укриття в країні. Е, Гарно, що вони є, е, але дійсно ні в кого не було часу і змоги доводити це до ладу. Ніхто не сподівався, що буде така складна ситуація. Я дуже щасливий, що дітям тут комфортно, е, яскраво, е, ще й повчально. Я думаю, вони з задоволенням будуть з посмішкою спускатися е, сюди, навчатися, і це буде слугувати найбільшим підґрунтям для їхніх подальших успіхів.
Керівниця навчального закладу Оксана Плацинда дуже вдячна за такий неймовірний подарунок меценатів. Каже, що для всіх учасників учбового процесу вибір їх ен ве ка для реалізації даного проєкту став несподіванкою, а тому вдвічі приємнішою подією.
Наш педагогічний колектив всі в захваті, особливо де у нас в колективі дуже багато молодих вчителів, які креативні, які займаються самоосвітою, які надають якісні знання. І, звичайно, хочеться в таких умовах безпечних ці всі знання надавати дітям. Сучасні діти хочуть отримувати якісні знання в безпечному просторі, то нове укриття, звичайно, надасть можливість навчатися в стінах школи дітям і, звичайно, знання ці якісніші.
Треба зауважити, що повний ремонт укриття, враховуючи демонтаж, було проведено всього за два з половиною місяці. В рамках даної благодійної акції під назвою «Подаруй укриття дітям» буде відремонтовано найближчим часом ще три шкільних укриття, одне з яких теж на Сумщині.